В світі за брехнею росіяни відзвітували про випробування для надзвукового цивільного літака. ЗМІ країни-агресора повідомили, йдеться начебто про перші в світі інтелектуальні технології. Та експерти з'ясували, що це неправда. Насправді ж росіяни створили літальну лабораторію на базі Як сорок, який є пасажирським літаком для місцевих авіаліній, розроблений ще в ес ер ес ер в шістдесяті роки. Сам літак дозвуковий, керували ним із кабіни без скла за допомогою систем зовнішнього бачення на базі камер різних спектральних діапазонів. Ну а далі про цілком реальні здобутки Росії, її ударні дрони поговоримо з експертом з питань авіаційного ринку Богданом Долінце. Він з нами наживо. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, сьогодні вночі Росія вчергове атакувала Україну ударними безпілотниками. Зокрема, ворог ударив по житлових будинках у Києві, у Черкасах. Поясніть, будь ласка, чому останнім часом бачимо такі наслідки від шахедів? Як росіяни їх модернізували?
Ну, дивіться, в першу чергу ми бачимо, що інтенсивність ударів, вона тримається достатньо висока. Ось, в принципі, за даними лютого-березня цього року, об'єм запущених безпілотників щомісячно складає від трьох з половиною до чотирьох тисяч одиниць. Ось, і, звісно, така значна кількість систем, які використовуються ворогом, вона створює певні труднощі для їх виявлення та знищення силами безпеки і оборони. Друга важлива складова, ми бачимо, що ворог дедалі починає частіше обирати цілі, які мають менший захист, тобто фактично мова йде про невеликі містечка або прифронтові міста, ось, які, як правило, набагато складніше забезпечити захист їх системами протиповітряної оборони. І інша важлива складова, ми бачимо, що ворог продовжує експериментувати як зі стратегією використання безпілотників, тобто змінюючи або їх висоту польоту, або використовуючи фактично так зване накопичення цих безпілотників, їх масовану атаку на окремо взяті міста. Тобто, якщо раніше атаки, як правило, були розподілені по більшості міст, то зараз ми бачимо меншу кількість міст, але при цьому збільшення кількості окремих безпілотників, які їх атакують.
Пане Богдане, цього тижня у Дарницькому районі Києва вибухали боєприпаси, якими були оснащені шахеди, додаткові ще, так, розкидані ними. Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, чи це одиничний випадок і такий собі експеримент від росіян, чи варто чекати, що таких шахедів з додатковими боєприпасами уповільненої дії побільшає?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день ми бачимо, інформація є, що це поки що одиничні випадки з такими додатковими блоками. Тобто кілька тижнів тому була інформація про виявлення відповідних боєприпасів з хімічними речовинами на борту шахедів. Зараз мова йде про осколкові боєприпаси, які скидалися з самих безпілотників. В тому числі були виявлені безпілотники, де разом із основним бойовою частиною були відповідно додаткові уражаючі елементи у вигляді гвіздків. Ось, що, в принципі, свідчить про спробу ворога максимізувати е, саме ураження цивільного населення. Адже ми пам'ятаємо, такі артилерійські боєприпаси з такими ніби гвіздками виявляли у двадцять другому році, коли ними обстрілювали житлові квартали Ірпіня.
А якщо після атаки такі елементи залишаються, як їх можна відрізнити? А які, які вони за потужністю, можливо, ви знаєте, що робити просто громадянам у разі, ну, виявлення такої знахідки, не дай Бог, звісно.
Да, дивіться, маємо розуміти, що враховуючи, що ворог експериментує з такими засобами, вони фактично на сьогоднішній день є експериментальними і не серійними, тобто кожен окремий запуск або окремо виявлений такий вражаючий елемент, він не обов'язково буде схожий на попередній, тобто це може бути кожного разу або різні елементи, ось, але, як правило, мова йде про різного роду або циліндри, або певні елементи, ось, як правило, сферичного або продовгувастої форми, які можуть мати насічки або їх не мати. Ось, і, як правило, будь-які підозрілі металеві або неметалеві предмети, які можуть знаходитися на відкритій площі, вони можуть становити небезпеку. Адже протягом останніх атак, коли такий безпілотник скидав вражаючі елементи, вони не одразу детонували, а вони фактично спрацювали або по таймеру, або по якомусь іншому тригеру, і фактично детонація відбувалася вже через певний час в різних точках, де ці боєприпаси були скинуті.
Щодо модернізації українських дронів, ну, ми всі знаємо цю новину. Головне управління розвідки за допомогою морського дрона «Магура» знищило російський літак Су тридцять. Це вперше в історії. Поясніть, будь ласка, як нашим військовим вдалося так модернізувати безпілотник? Ну і якщо можна, звісно, чим його оснастили?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день відомо, що безпілотна морська платформа – це вже була нова версія, тобто це була не раніше відома Магура версії п'ять, а мова йде вже про оновлену версію сім. Ось, яка мала на борту, на відміну від попередньої версії, не радянські ракети Р сімдесят три, а вже західні сучасні ракети типу АІМ ікс дев'ять. Ось це, до речі, один з лідерів ракет типу повітря-повітря в світі. Загалом цих ракет більше двохсот тисяч було випущено за більше ніж п'ятдесят років. І, крім того, ці ракети є лідером по знищенню авіаційної техніки. На їх рахунку більше двохсот сімдесяти повітряних цілей за історію їх використання. Ось і Україна тут додала дві нові цілі до даної статистики. Ось загалом ці ракети є достатньо надійними, універсальними. Ось вони є надзвуковими, враховуючи, що пуск відбувався з морської платформи, тобто дальність ураження може складати там від десяти до п'ятнадцяти, можливо, трохи більше кілометрів. Ось, а в разі, звісно, пуску цієї ракети з літака дальність складає до тридцяти кілометрів.
А наскільки от літак Су тридцять важливий для росіян, яку він виконує функцію, роль і скільки їх у агресора?
Да, десь, якщо говорити про е, Су тридцять, мова йде про фактично літак, створений на базі ще радянського Су двадцять сім, тобто це модернізований літак. Ось, і він відноситься, на відміну від Су двадцять сім, вже не до четвертого, а до так званого чотири з половиною або чотири два плюси покоління, тобто це літак, який вже знаходиться ближче до літаків п'ятого покоління, хоча технології невидимості він ще не має. Ось, або так званої зниженої радіопомітності. І крім цього, він має вже значну частину електронних систем, тобто мова йде про достатньо сучасний багатоцільовий літак. По своїм характеристикам він співмірний з еф шістнадцять, єврофайтерами, тайфунами, ось тощо. І загалом, якщо говорити про цей літак, то вартість одного літака складає порядка п'ятдесят мільйонів доларів, що, в принципі, більше ніж в сто разів є дешевше, дорожче, ніж безпілотник Магура, який його знищує.
Ми знаємо, що раніше українські дрони полювали за кораблями російськими, тепер за літаками. І от на вашу думку, чи може, чи зможе Україна без власного воєнно-морського флоту фактично так контролювати акваторію Чорного моря на воді і в небі?
Ну, десь, якщо ми говоримо про появу таких надводних безекіпажних платформ, фактично ми бачимо, що вони змінили облик Чорного моря в частині того, що російський Чорноморський флот фактично перетворився в Чорноморську флотилію, і активність фактично російської навігації воєнної в Чорному морі, вона суттєво скоротилася. Ось, деякі, в принципі, кораблі навіть довелося релокувати глибше до території Росії, адже фактично вони стали беззахисними проти таких платформ, які, крім того, ще можуть бути платформами камікадзе, тобто знищуючи себе, знищувати ворожий корабль. Так само бачимо розвиток, появу відповідних додаткового озброєння, тобто це і ракет, які дозволяють знищувати повітряні цілі, в тому числі крупнокаліберних кулеметів, які дозволяють обстрілювати надводні цілі та надводні військові судна. Ось друга важлива складова. Ми фактично бачимо, що поява таких модернізованих ракетних катерів, вона призведе до скорочення і авіаційної активності Росії над Чорним морем, так само, як це відбулося з Чорноморським флотом, що ж все ми побачимо скорочення і польотів авіації над Чорним морем.
Ну, тим часом Росія заявила про випробування технологій для надзвукового бізнес-джета на базі літака чомусь як сорок. А наскільки трошки прибрехала, звісно, а може і не трошки, наскільки це рішення є інноваційними порівняно, ну, з західними проєктами?
Да, десь, якщо загалом говорити про літак як сорок, маємо розуміти, що загалом мова йде про достатньо застарілий літак, тобто він розроблявся, експлуатувався в шістдесятих-сімдесятих роках. Ось ще в Радянському Союзі. Загалом цей літак дозволяв перевозити до сорока пасажирів. Ось, і загалом, якщо говорити про цей літак, якщо він використовується базова версія, то що ж за все на сьогоднішній день, крім, напевне, фюзеляжу, навряд чи цей літак може вмістити якісь сучасні компоненти та елементи. І тут мова йтиме про необхідність, в принципі, кардинальної перепрацювання і оновлення загалом всіх систем в літаку. Ось друга важлива складова, все ж таки, враховуючи, що цей літак розроблений ще за технологіями шістдесятих років, все ж таки його е, і аеродинамічна форма, і фюзеляж, вони є так само застарілими, тому побудова на базі цього літака якихось додаткових платформ навряд чи матиме серйозний успіх, адже сучасна авіація, вона пішла на багато кроків вперед. Ось, і друга важлива складова, залишається відкрите питання, це е, які двигуни Росія зможе знайти для цього літака, адже в цілому ті двигуни, які використовувалися на Як сорок, це були двигуни виробництва Мотор Січ.
Ну так, там сам планер не має стріловидності крило, це його характерна особливість, який надзвук. Ну, чорт з ними, з росіянами. Я вам дуже дякую, пане Богдане, за відповіді, за цікаву розмову і ваш час. Це Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Дякую, гарного дня вам.